У нас українська промениста, доступна, лагідна, весела і дзвінка, багата, як земля, джерельна, чиста і тепла, наче мамина рука.
Я вчуся нею гарно розмовляти, читаю вірші і пишу слова, бо рідну мову треба добре знати. Вона чудова, ніжна і жива.
Вона живуть у срібному джерельці, у дивних квітах і дзвінкій росі. Вона живе і співа в моєму серці, ми її дуже любимо усі.
Бо слово рідне — подарунок мами, і пісня ніжна, і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами, та слова рідного нікому не віддам.
Солов'їна, барвінкова, колосиста на віки, українська рідна мова, в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди, повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова кожного із нас.
Буква до букви складається слово, а слово до слова звучить рідна мова.
Краса спілкування. Мова, як сонце ясне.
Мова до предків надбання. Мова — багатство моє.
Мова — чиста криниця, мова — знань джерело.
Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Перша згадка українських слів була у 448 році.
Сучасна українська мова налічує близько 256 тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються до сьогодні.
Українська мова багата на синоніми. Наприклад, слово «горизонт» має 12 синонімів.
В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П».
Найменше уживаною літерою українського алфавіту є літера Ф.
На відміну від інших східнослов'янських мов, в українській мові є кличний відмінок.
Українська мова має велику кількість зменшувальних форм.
Назви всіх дитинчат та тварин в українській мові відносяться до середнього роду.
Лунай, моя мова, гучніше лунай, красою своєю наш край звеселяй, звучи в щебетаннях та пісні дібров, будь першою завжди серед всіх мов. Дзвени у струмочках і потічках, брини у чарівних хвилях Дніпра, милуйся в калині, що цвітом буя, живи, не здавайся, мова моя.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова, широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краю степель і злих негод. Як річка з роду і до роду, та мова з'єднує народ.
Чи в радості, а чи в журбі ти поклонишся знову і знову тому, хто виплекав тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого величного народу.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря брилянтів — це мова моя, це мова моєї країни.
Яка в ній сила і кличе, і сяє, яка в ній мелодія лине у натхнення хвилини. О мова моя, душа голосна України. О мова українська, хто любить її, той любить мою мову.
Не говори: «В нас мова солов'їна», бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничим, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лиш тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших, мову хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько. Ти не будь своїй державі яничаром, що несе в країні лихо і покару. Мову продає, що від дідів зосталась, віру віддає чужинцям на поталу. Але станем ми пліч-о-пліч проти змови, занедбати не дамо своєї мови. Всі ми патріоти неньки України, в нас вона одна і мова в нас єдина. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба Мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Серце рідною співає про найкращі почуття. Рідну мову я кохаю, України в ній життя. Рідну мову я кохаю, України в ній життя.